Народний оглядач. Люби Господа, Бога твого, всім серцем твоїм, усією душею твоєю, всією силою твоєю і всією думкою твоєю. Це найбільша й найперша заповідь. А друга подібна до неї – люби ближнього твого, як себе самого. Іншої, більшої від цих, заповіді нема. З цих двох заповідей любові випливає третя заповідь – роби те, що любиш. Вона дає нам ефективність, адже улюблена справа робиться легко та якісно. Улюблена справа є найкращим способом розвитку людини, адже тут вона радіє, а з нею радіє її внутрішній Бог – радіє. Цей принцип індивідуальної ефективності має своє соціальне продовження – люби те, що робиш. Красиві, досконалі, корисні речі робляться тільки з власної волі людини. Усе, що робиться з власної волі – добро. Усе, що робиться з чужої волі – зло. Необхідно знати це коротке визначення добра і зла. Тобто Гіперборія – це Україна часів трипільської цивілізації. Гіперборійську традицію заснував богочоловік, син Божий, якого давні українці називали Купал, а давні гелени – Аполлон Гіперборійський, тобто Аполлон з Гіперборії. Він також відомий під іменами Ной – Новий, Ману – боголюдина, Зіусудра – довгоживучий, Таргітай – сильний юнак, Рама – боголюдина, Їма – пом'якшена від Рама, Гермес, Герм, Єрмій. Був богом-захисником Гіперборії та всієї української землі, яка тоді була новим світом. Слово «купал» буквально означає «захисник громади», адже пов'язане з коренем «єр» і «єр» «яр» – святий, священний, божественний, сонячний, звідси ієрархія, ієромонах, ієрогліф тощо.
Пелазги – це прийнята у згаданих краях назва арійських племен лелегів. Можливо, що тоді це була загальна назва переселенців з території України. Лелеги, пелазги заснували Трою і пішли далі на захід, зокрема в Італію і Грецію. Цитата: «Першими індоєвропейцями в Греції були не греки, а пелазги, які прийшли з півночі у третьому тисячолітті до нашої ери». Колись цей так званий ідол, тобто ідеал, височив на одному з курганів понад річкою Оріль. Батьківщиною гіперборійської традиції була Україна, тому тут вона збереглася найдовше. Свято Купала Аполлона завжди від заснування Нового світу сім тисяч п'ятсот років тому і донині було і є головним народним святом Гіперборії України. Воно святкується на літнє сонцестояння двадцять першого — двадцять другого червня. Ісус також святкував разом з учнями це свято саме в цей час. Уявлення про нерозривну єдність особистого і соціального яскраво виражене в найвидатнішого учня Сократа – Платона. Дві головні заповіді про нерозривний зв'язок особистого та соціального, озвучені Ісусом Христом, є фундаментом гіперборійської традиції. Дотримання цих заповідей було звичаєм арійських народів і чеснотою шляхетних народів. Так Євангеліє розповідає про молодого чоловіка, який практикував ці заповіді з самого дитинства. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, усією силою твоєю і всією думкою твоєю, і люби ближнього твого, як себе самого. Юнак у відповідь мовив до нього: «Учителю, я все те дотримував змалку. Чого мені ще бракує?» Тоді Ісус, глянувши на нього, змилосердився і сказав йому: «Якщо хочеш бути досконалий, піди, продай, що маєш, тоді приходь і йди зі мною». Таким чином, змінюючи себе, ми змінюємо світ, а змінюючи світ, змінюємо себе. Спасися сам, і тисяча спасеться навколо тебе. Спасіння – це не порятунок від небезпеки, а розвиток задля перетворення на Спаса, тобто Боголюдину. Слово «спас» є українським еквівалентом геленського слова «хрестос», що означає «боголюдина, Син Божий». Тому Ісуса називаємо Христом, Спасом і Сином Божим. Народний оглядач.